Веселий, сумний та зі сльозами радості. І це не повний перелік емоцій, завдяки яким створили електронні смайли, що показують у повідомленнях у соцмережах чи на вебсайтах наш настрій та ставлення до ситуації. Це емодзі. Вони виникли після удосконалення звичайних символів. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року професор університету Карнегі Скотт Фалман відправив колегам-викладачам електронний символ, який складався з двокрапки, дефісу та закривальної дужки. Тоді він запропонував, щоб такий знак символізував радість. А тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року звичайні знаки почали перетворюватися вже на справжні славнозвісні емодзі. Вперше вони з'явилися в Японії і буквально означають символ у картинці. Батьком цифрових смайлів прийнято вважати винахідника Сігетаку Куріта, який створив символи розміром дванадцять на дванадцять пікселів, щоби спростити обмін електронними повідомленнями. У Європі та Америці емодзі почали сприймати серйозно лише після того, як Google та Apple спільно з платформою Unicode, яка містить знаки практично всіх письмових мов світу, почали розробляти єдиний пакет смайлів. Тоді, дві тисячі десятого року, Unicode випустила сімсот двадцять два символи. Наразі вже створили понад дві тисячі емодзі на всі випадки життя. Це і мімічні, загальні предмети типу професії, їжі тощо. А щоби допомогти користувачам розібратися в знаках, з'явилася емодзіпедія – онлайн-словник зі значенням символів. Проте емодзі значно цікавіші, ніж ми могли подумати. До прикладу, найпопулярнішим смайлом у світі вважають обличчя зі сльозами радості, а китайський художник Сюй Бін написав роман «Книга із землі», який складається повністю з емодзі. У ній описується один день із життя муніципального службовця. А дві тисячі вісімнадцятого американська зірка Кім Кардаш'ян випустила іменну серію смайликів, яка отримала назву «Кімодзі» на честь Всесвітнього дня емодзі.